Добрий вечір. Я є світ, я розповім вам свою історію, тому що моя історія трохи гірка. І не дивуйтеся цьому, адже ми в ньому живемо досі. Перед тим, як розповісти вам історію, я прошу вас зробити просте і маленьке прохання ось так. Поставте лайк відео та підпишіться на канал. Тому що я не бачу ніякої взаємодії та підписників на каналі. До нас постійно приходить моя тітка Навал, мамина сестра, і їй доводиться розписуватися між мамою та татом. Чому я тебе знаю? І чого толку, що у мами з татом вічно біда, тітонька повинна їх виправити. Але все навпаки, я чую тітку, коли вона приходить поговорити з мамою про щось. Ви повинні дозволити татові бути частиною цього. Я маю на увазі, наприклад, моя мама каже моїй тітці, що тато кричить і біситься через порожнє й тісне. Це могла бути відповідь моєї тітки мамі. Вибачте, терпіть його, можливо, в ньому є щось таке, що його сердить і робить злим і нетерпимим. І ти можеш сказати мамі, подбай про нього трохи. Астмле і тепта його і сказати йому солодке слово. Заспокойте і заспокойте його. Але я зустрічаю свою тітку, і вона відповідає, що мама і баба підписуються, і між ними стає гаряче. Чесно кажучи, я ненавидів свою тітку, і коли вона прийшла до нас, я втік від неї, увійшов до своєї кімнати і не виходив їсти від неї, поки її не сховали від нас. І одного дня я прийшов і сказав мамі: май на увазі, мамо, моя тітка погана, і коли вона приходить до будинку, він виривається, і сотня демонів осідлала його. І коли ти гуляєш, мама і тато повинні один на одного засмутитися. І я одного разу прийшов і був у квартирі, як і кожного дня, підмітав під ліжком.
Це був сюрприз. Я знайшов згорток пупка. Він був зв'язаний, а всередині було щось важке. І я взяв цей пупок і показав його мамі. Мама Хаді та Мона сказала мені: це дурний вчинок, і всередині нього прихована завіса. Ми з мамою здивувалися і сказали одна одній, що в наш дім ніхто не ввійде, крім моєї тітки Гей, хто завжди до нас приходить. Чому тітка зробила щось для нас і кинула під ліжко? Чому моя тітка так робить, а я щодня задаю собі питання, що саме дядько хоче від нас?